Стверджую, успішно працював в тій обласній державній адміністрації. Тобто, даючи йому оцінку, ми даємо їй оцінку не тільки обласній державній адміністрації, даємо його діям теж оцінку, і про це буде говорити. Маю нагоду подякувати пану Поліщуку за проведену роботу, яку він організовував з реконструкції, відновлення і збереження закладів культури. І думаю, що та подяка не має великого значення, має більше значення виборці, які голосували в Тернопільському районі на місцевих виборах і визначали відповідну ту роботу, яка проводилася ним. А є очевидна річ. Минулого року, коли президентом України Віктором Федоровичем Януковичем був сформований уряд, і уряд нарешті зміг отримати ту інформацію, що робиться, власне кажучи, в казні, що робиться в економіці держави, ви самі знаєте, оцінки були, ну, м'яко кажучи, страшні. Тобто уряд не приховував тої ситуації, яка відбулася. Це був жах. Ми отримали казну не просто нульову, ми отримали казну з мінусами. Ми ще винні, і ще винні до сих пір. І це відбувалося тоді, коли в 2007 році прем'єр-міністром стала Юлія Володимирівна Тимошенко, пресловутий БЮТ, який вона представляє, яка отримала від уряду Януковича позитивні речі в бюджеті, яка отримала великі запаси, в тому числі зекономлених коштів в бюджеті, вона сама це відкрито визнала. І вона зуміла з 2009 року до виборів президента в 2010 році, перепрошую, з 2008 фактично року, бо в 2007 були дострокові вибори, до 2000 року все це розтринькати, пустити на вітер. І в результаті ми маємо унікальну в історії світової політики справу, коли нарешті політика при всьому людському ставленні, що погано, коли хтось сидить в тюрмі, звичайно, що це не дуже добра річ, але ми маємо унікальну ситуацію, коли політика нарешті засудили за те, що він неефективно управляв і приймав неефективні рішення.